Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Відсьогодні на Волині скасували усі масові заходи, заплановані до Дня Незалежності. Зробили це в цілях безпеки. Люди кажуть, день усе одно святковий.
Ми незалежний народ. Як його, як це свято забрати? <laughs> Ніяк.
Дмитро Скоромох, попри те, що втратив на війні частину ноги і тепер носить протез, продовжує службу у війську.
Я коли е, ну, впав, <laughs> дивлюсь, рядом берц стоїть. І перше, що я сказав, це ну, все, відвоювався.
Як переселенці Олені Ярошук вдалося вивезти з окупованої Донеччини улюблені вишиванки?
Для мене це не дань моді, для мене це оберіг.
На Волині скасували усі заходи з нагоди Дня Незалежності. Про це Суспільному повідомив начальник Волинської О В А Юрій Погуляйко. З його слів, таке рішення ухвалили вчора під час засідання Ради оборони області. І пов'язано це із безпековою ситуацією в країні. Поки що відомо, що заборона на масові заходи діятиме до двадцять восьмого серпня. Стежать за громадським порядком та реагують на повідомлення про недотримання заборони проведення масових заходів у поліції, розповіла старша інспекторка сектору комунікації Нацполіції Волині Анна Павловська.
Усі підприємства, організації та установи дослухалися до цієї заборони і будь-яких масових заходів проведень в області не зафіксовано.
Попри скасування усіх заходів, одягнули вишиванки та пішли гуляти містом, кажуть мама з донькою Тетяна та Анастасія.
Я дуже згадую свої дитячі роки, коли на День Незалежності перекривали проспект Волі, була виставка квітів, всі організації. Це було дуже гарно, дуже приємно, і ми чекаємо таких заходів ще після нашої перемоги.
Безпека людей має мати місце. Ми сумуємо з того, що ми не можемо. Ми радіємо в серцях. Ми бажаємо нашій країні, звичайно, перемогти. Ми обов'язково переможемо.
Гуляє із онуками у центральному парку Луцька Віта. Жінка каже, що спеціально повернулася до України на державні свята з Канади, де мешкає вісім років, і звернула увагу, що в центрі рідного Луцька сьогодні нелюдно.
Приїхала здалека, і для мене це свято. І хочеться погуляти, побачити Луцьк, побачити людей, як святкують.
Каже, що вперше чує про скасування масових заходів Світлана. Жінка разом з онукою приїхала до центрального парку на атракціони.
Але ми приїхали із села, ми самі не з міста, <laughs> то ми так це є. Ну, але я знаю, як сприймається. Період війни сприймається нормально. Там люди гинуть за те, щоб ми тут.
Лучанин Михайло говорить, що у нього на роботі сьогодні оголосили вихідний, бо, з його слів, працює поблизу одного зі стратегічних підприємств. До скасування масових заходів ставиться позитивно.
Правильно, звичайно, війна в країні.
Люди повинні, ну, розуміти, ніяких фестивалів, ніяких дискотек.
Віктор – військовослужбовець з Харкова, служив мінометником танкової бригади. У червні, розповідає, отримав поранення під Бахмутом, втратив ногу. Нині лікується у Луцькому госпіталі. Каже, цей день вирішив провести в місті, бо сьогодні для нього свято.
І воно повинно бути. Незалежно від того, війна, не війна. В душі повинно бути свято.
Чоловік показує на стелу героїв, що розташована на театральному майдані, і каже.
Це ціна незалежності нашої України і нашого народу. Ми незалежний народ. Як його, як це свято забрати? Ніяк.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку на театральному майдані виставка тубусів з використаного військового спорядження, які розписали учні та викладачі Луцької художньої школи, розповіла Суспільному директорка міського департаменту культури Тетяна Гнатів. Лучанин Мирослав Різванюк каже, розмальовані залишки від смертоносної зброї асоціюються для нього з давніми символами.
Капище це є, називається по-українськи жертовник. І оце є жертовні речі, жертовні, вони дійсно жертовного значення несуть, бо вони зв'язані з війною.
Е, Мене звати Франческо, я в Італії і я люблю Україну. The first time that I came, scared.
Коли я приїхав вперше в Україну, мені було трохи лячно, бо ті новини, які я слухав в Італії, зробили мене боязким.
I was feeling a bit scared because of all the news that we get in Italy, but seeing the courage and the bravery of Ukrainian people, it gives me the willingness to come back and not to be scared.
Але коли я сюди приїхав, то побачив, наскільки люди сміливі, і мені з вами не страшно.
Психологічно потрібно себе е, якимось чином рятувати, реанімовувати від е, того, що відбувається навколо. Часто важко е, витримувати людям, як е, я вже мовчу про тих, хто на фронті, і тих, хто тут у тилу, психологічно це важко. Війна – це важко, війна – це ненормально. І таке мистецтво під час війни, воно рятує.
Кожен розписаний предмет, яких є вісімнадцять, це лот тихого аукціону «Незламність». Виручені кошти витратять на потреби Збройних сил України, сказала Тетяна Гнатів. З її слів, для участі в аукціоні потрібно зареєструватися на офіційній сторінці громадської організації «Новий рівень». Початкова ставка п'ять тисяч гривень, аукціон відбудеться другого жовтня. До того часу тубуси стоятимуть на театральному майдані. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Дмитро Скоморох – військовослужбовець із Лисичанська. Розповідає, нині завершує проходити медкомісію та реабілітацію у Луцькому госпіталі. Він втратив на війні частину ноги, тепер має протез.
Я пройду МСЕК і знову повертаюся в підрозділ. Я досі діючий військовослужбовець.
сорокадев'ятирічний будівельник із Лисичанська у перший день повномасштабної війни пішов до Луганської сто одинадцятої бригади тероборони. У військкоматі, розповідає, вже нікого не було. Працівники повтікали за декілька днів до того.
Там було кинуто все. Отак таке відчуття, що вони навіть особисті речі не забрали. Вони як були, то навіть кабінети не позакривали. Ми заїхали і почали, і одразу вже першого впіймали е, <laughs> коригувальника.
Ми вже на позиціях, там вже орки, двісті-триста метрів, вони там. Це кордон Лугансько-Донецької області.
У червні двадцять другого року, розповідає Дмитро, на Луганщині отримав перше поранення, потрапив під мінометний обстріл.
Легкі поранення кінцівок, але коли мене привезли в шпиталь, я втрачав свідомість, коли розібрався, оказалося, що у мене онкологія. Зробили операцію, проходив там три курси хіміотерапії, не закінчивши, скажімо так, <laughs> реабілітацію, повернувся в підрозділ, бо не вистачало людей.
У грудні двадцять другого року, розповів Суспільному Дмитро, отримав друге поранення поблизу Кремінної. Тоді він і втратив частину лівої ноги.
І наша група зайшла на мінне поле. Підірвався спочатку мій побратим, коли почали його нести, то підірвався я. Дивлюсь, рядом берц стоїть. І перше, що я сказав, це ну, все, відвоювався.
Дмитро каже, у Києві пройшов протезування. Продовжує захищати Україну у складі сто одинадцятої бригади тероборони, яка зараз виконує завдання із захисту неба Волині.
Являюсь внештатним старшиною, займаюся обмундируванням, спорядженням, озброєнням.
Те, у якому піднесеному стані перебуває військовий після важкої травми, є унікальним, розповідає психологиня Марія Омельчук.
Він досить вмотивований, такі хлопці є підтримкою і опорою навіть для, для побратимів.
Дмитро говорить, це тому, що його основна мотивація по життю така.
Не скиглити, думати про майбутнє, думати про родину.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Мій син, Музика Ілля, перебуває в полоні на території Росії, в місті Камишин Волгоградської області, СІЗО номер два з дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
На початку повномасштабної війни прикордонник Ілля Музика перебував у Маріуполі, розповідає його мама Неля Музика. Разом із дівчиною Аліною Паніною вони служили у Донецькому прикордонному загоні. Вони кінологи і оглядали вантажі у порту. Передостанній дзвінок від сина був двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року, розповідає Неля Музика. Після цього тиша, тож за деякий час родина почала його шукати. Однак на той час заїхати у місто ні військовим, ні волонтерам, каже жінка, було вже неможливо. дванадцятого квітня Ілля подзвонив перед тим, як разом із тридцять шостою бригадою морської піхоти піти на прорив із металургійного комбінату імені Ілліча, згадує матір.
Мам, де тато? Кажу, йде. Я хочу вас обох почути. Ну, я поняла, що він хоче, я зразу поняла, що він, ну, прощаються хлопці.
Кажу, сину, де ти був? Ми тебе шукали. І каже, в мене все добре, я завтра передзвоню. А потім дзвонить його дівчина Аліна і каже, їх взяли в полон. Вони проривалися з Ілліча до своїх.
Відтоді, продовжує Неля Музика, ані телефонного зв'язку із сином, ані офіційної інформації про місце його перебування вона не отримувала.
Де він, що, так, нічого
Про те, що син перебуває у СІЗО на території Російської Федерації, дізналася від звільнених із полону українських військових.
нема. Дівчину його обміняли Аліну вісімнадцятого жовтня. До травня місяця він був в Оленівці, каже вона.
Після дня народження Іллі, другого серпня дві тисячі двадцять другого року, розповідає пані Неля, отримала від нього лист, написаний російською мовою і, з її слів, почерком не її сина.
Мама, привіт. Со мною все хорошо. Я жив, здоров.
На сьогодні за рік і чотири місяці, говорить Неля Музика, відповіді про перебування сина вона не отримала ні від Червоного Хреста, ні від омбудсмена, ні від координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими.
Я вас очень люблю, скучаю. Штаб я зверталась. Боже, я кругом, я, я не знаю. Кляп говорить. І так само зверталися ми і до Лубінця, і абсолютно зверталися до всіх. Звертаюся до нашого президента, до Володимира Олександровича, щоб він нам допоміг. Де наші діти? Ціна незалежності сьогодні дуже висока. Занадто наших дітей, нашої молоді. То, що нас винищують як націю.
Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Ці вишиванки, які я вишивала своїми руками, я вивезла з окупованої території. Для мене це святе, для мене це не дань моді, для мене це оберіг.
Олена Ярошук переїхала на Волинь з Маріупольського району. Розповідає, коли довелось виїжджати і обирати декілька речей, які помістяться у валізу, не вагаючись, взяла вишиванки. Каже, майже щодня вона, вчителька української мови, ходила у них на роботу, тому не могла залишити родинні цінності в окупації.
Від мене до Маріуполя двадцять кілометрів. І шостого березня вже захопили наше селище, і вже тоді було дуже складно. Я ще боялася, бо були у нас і обшуки, а в мене ж син в Зе Се У, і я знала, що робили з тими людьми, в кого діти або близькі служили в Зе Се У. Тому, ну, постійно жили під страхом смерті.
У Олени Ярошук троє синів. Старший, каже жінка, разом з дружиною і донькою під час повномасштабного вторгнення виїхали до Луцька. Молодший син вступив до Острозької академії, а середній Назарій другий рік служить у Зе Ес У.
Війну він зустрів у Волновасі, І коли я запитала пізніше: "Назарчик, ну як тобі страшно, ну ти хотів би назад, може, повернутися?" Він сказав: "Мама, я там, де маю бути, і я не піду звідси, поки не закінчиться війна".
Олена розповідає, прожила в окупації півроку і, зрозумівши, що стареньку хвору маму вивезти не зможе, залишила її з рідним братом і наважилась виїхати через Росію у Латвію, звідти в Україну. Переїхавши до Луцька, Олена знайшла роботу, навчає в'язанню дітей у центрі позашкільної освіти, а ще сама робить іграшки. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Волинські веслувальники, які вперше в історії допливли до фінішу на затонулому човні «Дракон», повернулися додому і готуються до стартів в Італії, розповів капітан національної збірної України з веслування на човнах «Дракон» Дмитро Назарук.
Ось так ми готуємо наш човен до, перед виходом на воду. Е, тренування відбувається на щодня.
Показує відео з чемпіонату світу у Таїланді.
Ось саме на відео видно добре, чітко, як я даю команди хлопцям, щоб працювали до кінця. Адже дуже важливо,
Розповідає, змагання відбувалися у Таїланді десятого серпня, тоді вийшли на дистанцію дві тисячі метрів.
аби не загружати ніс та корму.
Говорить, перед виходом на старт вирішили зняти з тієї дистанції двох спортсменів, щоб човен був легший і зменшити ризик його затоплення від хвиль, які утворюються від драконів суперників.
Коли ми усвідомили, що ми йдемо на дно, тобто задача була не запанікувати, а згуртуватися і по можливості далі працювати. В долі секунди ми зрозуміли, що ми можемо доїхати до фінішу. Моя задача капітана просто була віддати цю команду, згуртувати хлопців, змотивувати. Бачу двісті метрів, що залишається до фінішу, ми просто не могли отак завершити цю гонку.
Каже, човен опинився під водою, але не пішов на дно, бо в його конструкції є місця із запасом повітря.
Судді нас почали блокувати. Блокувати по, по техніці безпеки це небезпечно. Тобто глибина каналу десять метрів. І вони нас зупиняли, кричали «Stop Ukraine, Stop Ukraine». Але коли судді побачили, як нас підтримують трибуни, вони зрозуміли, що ці хлопці не зупинити.
Із дев'яти команд до фінішу допливли шість. Українці фінішували шостими.
Ми показали міжнародній спільноті: ніколи не здавайся. Завжди йди до своєї цілі, і ти обов'язково її досягнеш.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.